Великдень – найбільше православне свято, яке символізує торжество віри, перемогу над гріхом та смертю, початок нового життя. І християни будуть складати кошик, незмінним складником якого стануть писанки та крашанки. Цей день має багаті традиції і символи. З Великоднем пов'язана значна кількість народних повір'їв, прикмет і обрядів. Одна із таких традицій – це фарбування яєць. Складно уявити світле свято без його головного символу – писанки. Звичай розмальовувати яйця різними химерними малюнками існує у багатьох країнах, але в Україні це мистецтво дістало широкого розмаїття технік і навіть стало частиною культурного коду нашої нації. Яйце – це символ сонця, родючості та життя. Крашанки – це яйця, які фарбують лише в один колір. Кольори бувають дуже різні, але вони дуже гарні. Червоний колір крашанки означає любов, жовтий – сонечко, пишне життя, голубий – небо ясне, воду. Писанки – це яйця, які пофарбовані у два або більше кольорів. На них наносили візерунки, їх створюють за допомогою спеціального писачка із розтопленим воском. Сьогодні для цього використовують різні технології: бісер, квілінг, декупаж або звичайні наліпки. Дарувати писанки – це особливий ритуал. Вважалося, що якщо вам дарують писанку з самого ранку на Великдень, то ви можете загадати бажання. І якщо ваше серце буде сповнене миру та любові, то воно обов'язково збудеться. Багатий традиціями наш народ. Він має золоті руки, які за що б не взялись, зроблять так, що очей не відведеш.